Гривня у вільному плаванні. Чорний ринок валюти процвітає. В банках Ужгорода придбати долари практично нереально.
Наскільки я чула, що не можна придбати лише так на чорному валютному ринку.
В закарпатських обмінниках та у валютчиків за долар нині просять від двадцяти чотирьох до двадцяти шести гривень, за євро – двадцять вісім з половиною. Якщо пощастить, придбати валюту можна в обмінниках, але вам продадуть не більше півтори сотні зелених. Долар, євро можна скільки купити? Перепрошую, не чую. На три тисячі гривень, так? Через такий дефіцит популярними стають валютні аукціони в інтернеті. На одному з найбільш відвідуваних середня вартість долара становить двадцять п'ять гривень. І попит тут більший за пропозицію. Телефонуємо і пробуємо замовити.
Валюту продаем, да.
А- актуальна, так, ще пропозиція?
Какая, да, какая вам, евро или доллар?
Долар.
Евро тридцать у меня там, а доллар двадцать семь.
А можна придбати буде триста доларів? Не проблема?
Нема питань. Це маленькі суми, вони ну, не варті того, щоб їх підвозити. Якби там тисяч десять було, я б підвозив. Вибачте.
Економісти стримані у прогнозах. Ринок сам стабілізує курс. Та навряд йому зрадіють українці. Нижче двадцяти-двадцяти двох гривень за долар очікувати не варто. Перший інструмент, яким зазвичай стримується ріст курсу – золотовалютні резерви, яких в Україні нині бракує. Тому Нацбанк і відпустив гривню.
Вони у нас дуже сильно скоротилися на протязі минулого року. Зараз вони є ну, майже в такому плачевному стані і, на жаль, їх не маючи просто якихось дійсно серйозних дій по стабілізації валютного курсу, Національний банк, на жаль, не в змозі здійснити.
А от де межа знецінення гривні, фахівці прогнозувати не беруться і радять, зберігаючи кошти в банках, ділити їх на три кошики – гривню, долар і євро. А тим, хто не має великих заощаджень, навіть найменші тримати при собі, готуючись до наступних видатків.